Привіт, друзі! Мене звати Макс Куратов. Один день до мого дня народження. Мене трішечки привітали, але це життя, треба працювати, треба навчатися. Так що поїхали. В найближчий час ми повинні познайомитися з трьома способами конструювання сайтів в конструкторі сайтів Webflow. А саме, за рахунок штучного інтелекту, про це саме сьогодні буде в відео. Далі, це за рахунок шаблонів. Та третє, це повністю як верстати сайти з нуля. Поїхали. Посилання на Webflow ти знайдеш в описі під цим відео, і у тебе тут буде нуль проєктів. Перше, з чого ми розпочинаємо, це створення нового проєкту. За рахунок штучного інтелекту, за рахунок шаблонів, вони бувають як платні, так і безкоштовні, а також повністю з нуля. Розпочнемо з штучного інтелекту. Загалом все рівно, що ви тут натиснете, ОК, Next. Наступне питання: ми повинні написати промпт, завдяки якому він нам буде конструювати сайт. Давайте напишемо такий промпт, щоб він створив нам сайт на англійській мові для продажу чоловічків з Lego. Де я буду генерувати цей промпт? Звичайно, в чаті джі пі ті. Є промпт, контрол V, Next, і тепер він нам пропонує, з яких секшенів буде будуватися наш сайт. Навігація – це меню, перший екран, десь там відповіді, call to action. Ну окей, давайте це зробимо. Ви можете замінити це все місцями, але навіть коли ми пропустимо цей крок, у нас все рівно буде така можливість. Next. Далі, в якому стилі буде наш сайт? Професійний, натуральний, мінімалістичний, футуристичний. Давайте зробимо щось по типу Playful. Окей, він буде світлий або темний. Давайте зробимо світлий. Далі, Brand, Voice and Tone. Тобто ми самі можемо задати тон нашого сайту. Якщо ти новачок, я тобі раджу, щоб він автоматично підбирав тон, який буде найкраще підходити під опис вашого сайту. Які ще варіанти є? Чіткий, професійний і зрозумілий тон, пояснювальний тон. Ну, постав на паузу і почитай всі варіанти. Я хочу повністю віддатися фантазії штучного інтелекту. Окей, генеруємо. Як правило, це займає одну-дві хвилини. Окей, щось є. Давайте першочергово щось подивимося. Так, непогано, добре, окей, залишаємо. Що ми можемо робити? Перше, це коригувати колір. Тобто ми можемо назначати кожному елементу свій конкретний колір. Типографіка. Типографіка – це елемент, який відповідає за шрифти. Ми можемо обрати конкретні шрифти, навіть якщо ти зараз обереш якийсь то шрифт, він тобі не підійде, ти все рівно можеш в будь-який час його замінити. Далі, імейджі. Ти можеш обрати стиль імейджів, і він сам тобі нагенерує. Хоча приблизно на сто відсотків ти будеш сам заганяти саме свої імейджі. Далі, ми можемо попрацювати з кнопками, тобто налаштувати зовнішній вигляд кнопок. Карточок, бачимо, якась та тінь неприємна, я ніколи її не люблю робити.
Найкраще буде щось по типу такого. Окей, Start Building. Ми переходимо в робочу зону. І що ми тепер можемо робити? Якщо нас не влаштовує якийсь то блок, ми кожного разу можемо його генерувати, допоки не знайдемо саме той варіант, який нам сподобається. О, ну кайф. Давайте подивимося попередній перегляд, дивимося, якась така галерея. Тобто, мій друже, генеруй, поки не знайдеш свій найкращий варіант. Мало того, якщо ми будемо пригати по брекпойнтам, а я нагадую, брекпойнти – це як саме буде виглядати твій сайт на конкретному моніторі. В даному випадку це на мобільній версії. Повертаємося до комп'ютерної. Ну що ж, що ми бачимо? Він складається з секшенів, а я кожного разу казав, що кожен блок – це section. Всередині секшену є контейнер, де основна ціль контейнера полягає в тому, щоб задати оці відступи зліва та справа. Всередині у нас є контент, відповідаючий за верхню частину та за саму галерею. А за що я обожнюю штучний інтелект, який вшитий в Webflow саме для новачка, що ти можеш знайти будь-яке рішення. Є у нас такі таби, де при натиску на кожний таб у нас є контент. Так ось, використовуючи штучний інтелект, ти можеш дивитися, як виконується та чи інша задача. Тим самим навчатися. Якщо взяти, наприклад, блок, відповідаючи за а, питання, є далеко не проста механіка. Так, це зараз дуже зроблено топорно, але якщо ти поклацаєш, поклацаєш, а, обереш зовнішній вигляд, ти можеш знайти цікавий варіант. Ти можеш зробити це в два стовбика, тобто як тобі заманеться. І що найголовніше, що дивіться, як названі ці класи. А Webflow – це що? Це елемент, у якого є клас, клас – це ім'я, і як тільки но я назначаю йому клас, я можу назначати йому зовнішній вигляд. Тобто, що це таке H T M L, як називається клас, і всі налаштування, які зв'язані з зовнішнім виглядом, це C S S. І тут не потрібно бути програмістом, щоб це все зрозуміти. Подобається вам блок? Ні. Окей, міняємо. Не подобається? Ще раз міняємо. Якщо ти розумієш, що якогось блоку тобі не вистачає, натискай між двома будь-якими блоками, окей, і обирай, що тобі потрібно. По назві інтуїтивно зрозуміло, за що він відповідає. Потрібна галерея? Окей, let's go. Яка галерея? Ну, давайте на прикладі таку. Давайте попередній перегляд і подивимося, як буде виглядати ця галерейка. Прикольно. А якщо ні, генеруй іншу. Окей. Макс, нема того блоку, який мені запотрібен. No problem. Show more і дивись ще декілька варіантів.
Все, з цим, ну, мені здається, і додати нічого. Але також, якщо ми перейдемо в перелік наших сторінок, у нас є так називаємий Style Guide. Про нього я, ну, дуже дотошно розповідав саме на курсі а, Кухня Webflow, оскільки це дуже важливо. Ну, по-перше, я вам скажу, що одиниці роблять цей Style Guide. Що таке Style Guide? Style Guide – це а, така технічна сторінка, де ми заганяємо туди різні елементи сайту, і потім, коли будуємо сайт, використовуємо ці класи. А класи як працюють? Па-па-па-па. Наприклад, я хочу використовувати ось таку кнопку. Кнопка Button. Вони всі button. У них у всіх однакова якась та стилістика. А саме це падінги. Ця відстань дорівнює цій, цій, цій. Але якщо я класу дописую якийсь то комбо-класа, саме цей комбо-клас відповідає за колір. Це та сама кнопка, але у якої інший колір. І якщо мені десь знадобиться, на прикладі тут, контрол-Е, створити button, назначу йому стиль button, він буде у мене ж такий самий, як елемент, у якого є button. Зрозуміло. І якщо я саме цьому елементу назначу інший колір, то всі кнопки, які у мене будуть на сайті з таким самим класом, вони у мене перекрасяться на конкретний колір. Ось що таке Style Guide. Як ти зрозумів, це робити не обов'язково, але якщо брати на прикладі мої комерційні проекти, я туди заганяю всі аш один, аш два, аш три, аш чотири параграфи, а всі кольори заганяю туди. Так, мій друже, ти можеш обрати будь-який елемент, перекрасити його. Але в чому кайф, якщо ти зміниш комбо-класа, ну, наприклад, який відповідав за yellow, на інший колір, то весь сайт, де є Yellow Color, перекраситься на той, яким ти заміниш. В цьому і кайф комбокласів. В інших відосах я обов'язково розповім, як робити по шаблонам, а також як робити з нуля. Також, мій друже, я тебе запрошую в школу умапалата точка спейс, де в межах цієї школи є декілька напрямків. Кухня Webflow, кухня Framer, кухня Spline, Photoshop, Figma. Але я хочу зупинитись саме на кухня Webflow. Це саме той інструмент, який дозволить тобі створювати будь-які сайти. Це тринадцять годин контенту. Хоча, чесно кажучи, там не тринадцять, там набагато більше, оскільки в межах цього курсу також є п'ять майстер-класів на суму сімдесят вісім доларів. Воно все вам буде безкоштовно. Але це для підвищення кваліфікації. На початку пройдіть кухня Webflow. Ти зробиш не три, а ну, сто відсотків десь шість повноцінних сайтів. Тебе лише в кухні Webflow чекає шістдесят два відеоуроку. Російська мова викладання, друзі, не давіть Займаюся цим, не обмежений за часом доступ, а також у тебе буде чат підтримки, де ти можеш завжди задати будь-яке питання. Також, окрім кухні Webflow та майстер-класів, тебе чекає архів бази знань, де кожного разу я викладаю якісь цікаві відоси, ну, по тематиці, звичайно. Переходь за посиланням, ознайомлюйся з програмою, чомусь марафону треба замінити, та роби свої висновки. А і ще, мій друже, якщо ти не до кінця розумієш, твоє це чи не твоє, перейди на умапалата точка спейс і ось ці всі раз, два, три, чотири, п'ять майстер-класів, які входять в кухню Webflow, але також є практикум Easy Starting Webflow. Це саме той курс, який дозволить тобі зрозуміти, важко воно тобі чи не важко. І якщо ти додивився до цього моменту, то диви сюди. Все, мій друже, якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал, і я буду тобі дуже вдячний. Канал у нас молодий і потребує твоєї підтримки. А з вами був Макс Куратов. Пока!